Привіт! Сьогодні буде в розборі ось така магнітола. Проблема яка? Проблема, що немає підсвітки. Буду дивитись, шукати, що там є. Ось така модель магнітоли. Так, продіагностував основні всі вузли. В принципі, з панелькою тут наче все добре, нічого такого немає. По платі тут немає виходу високовольтного. Якщо не помиляюсь, тут зараз десь є вказано у нас. Зняв екран. Треба буде думав, що тут якісь є деталі, але тут чисто для того, щоб не вкоротнути касетою. А так, ось 43 вольта і 55 вольт тут має бути. А з цього всього нічого тут не дає. Знайшов діод. Ось цей діодик в короткому замиканні. Зараз буду решта шукати, дивитись, що де хоче. Навряд що він просто так вийшов з ладу. Хоча, ну не знаю, ось є тріщина на ньому, через камеру видно. Тільки що не бачив тріщини. Буду дивитись, в чому проблема. Так, замінив цей діодик, що був короткозамкнутий, і також тут ще один замінив. Просто закінчились в мене СМД, поставив звичайний. Він взагалі в обриві був, цей діод. Не знаю, може ще й цей вже третій поміняти. Може бути якась там, не знаю, чи модель, чи може щось їм там сталося, що вони повилітали всі троє. Так, зараз по споживанню 0. Так, буду вмикати його і провіряти по напругах, що тут є. Так, споживання 0, кнопочка увімкнення. Так, є, увімкнувся 500 мА споживання. Так, вимкну додаткове світло. І відносно землі буду заміряти по напругах. Так, перше, що у нас має бути, це 5 вольт.
Де це є? 0,44, тут 43 вольта має бути. Так, магнітола вимкнулась. Так, по напругах. Так, 43 вольта повинно бути. Що у нас тут є? Є 43. Так, земля. 55 вольт. Є 55, супер. Так, далі 5 вольт. Є 5 вольт. Ну, тут ще дрібні додаткові живлення. Так, основне, що висока напруга є. Зараз спробую підключити передню панель. Так, підключив ось так панель, але панель не стартує, нічого не запускається. Скоріше за все, що... Так, пробую запустити ще разок. Скоріше за все, що маса не підключена до ось цих клем. І може бути, що тут немає маси на панелі. Пробувало стартувати. Оптичний цей зв'язок тут блимав, але не запускається, не стартує. Ось. Пробує. І все, тишина. Ставлю на місце. В принципі, я ще там дещо перевірю і збираю його повністю. Скоріш за все, що це все, що на даний момент можу зробити. Запуститься, запуститься, не запуститься. Так вже буде. Так, все зібрав. 12 вольт. Вмикається. Запускається. Ось лазер. І екран працює. Але чи все решта працює, це вже не знаю. Це потрібно перевіряти тільки на авто. Тому що тут стоїть блокування, прошивка, і відповідно тільки там можна дізнатися, чи це точно все працює. Споживання це не 13 мА, а орієнтовно десь 300 мА. Десь ось так. Ну, все, він заснув знову. Все по нулях.
При натисканні спрацьовує лазер і вибиває полосочки. Може бути таке, що тут потрібно пароль вводити. Це вже не знаю. Якось так. Тут по роботі ще замінив додатково конденсатори, бо щось мені не подобалось. І три діодика всі поміняв. Оті обв'язці. Нічого не гріється. Споживання впало. Споживання було орієнтовно 500 мА, тепер десь 200 мА. Споживання впало, коли поміняв конденсатори. Хоча рідні конденсатори відповідали номіналам. Може бути ще, що повпливав ось цей діодик, який був робочий. Хоча я робочий поміняв на робочий, не знаю. Ну, якийсь такий результат. Термопасту поміняв. Ніби результат є, але результат не точний. Вже як буде результат, мабуть, в описі допишу, що вийшло.